Під час кожної такої зустрічі, де разом з аграріями, виробниками ми обговорюємо майбутнє агросектору, я у першу чергу хочу подякувати, по-перше, Зе Се У за захист та боротьбу, і, по-друге, вам, аграріям, за витримку, роботу задля продовольчої безпеки країни та світу. Адже тільки завдяки спільним зусиллям Зе Се У та кожного з нас на своєму фронті, законодавчому, продовольчому, економічному, волонтерському, ми зможемо перемогти. Думаю, кожен з присутніх тут відчув на собі, в своїх господарствах, компаніях жахливі наслідки війни Росії проти нашої держави. За приблизними оцінками, знищено близько п'ятнадцять відсотків тваринних господарств, заміновані поля, окуповані території, чи їх неможливо використовувати через бойові дії, обмежений експорт, у тому числі живих тварин, дешеве зерно. Це все реалії, в яких сьогодні знаходиться наше сільське господарство. Експерти прогнозують, що до кінця року скорочення В Р Х може скласти до десяти відсотків. Суттєві проблеми і в птахівництві. Через знищення ферм та зменшення виробництва подорожчали яйця, а це позначається на всіх без винятку категоріях громадян. Однак навіть у такій ситуації наші виробники забезпечують внутрішні потреби та мають ресурси до експорту. Наприклад, майже на сорок відсотків зріс експорт молока та молочних продуктів. До війни був активний і експортний ринок В Р Х. За десять років, починаючи з дві тисячі десятого року, обсяги експорту збільшилися у дев'яносто вісім разів. Це суттєво покращило наші позиції на цьому ринку. Що ми робимо як депутати, аби підтримати галузь у цей складний час? По-перше, ми спростили ввезення в Україну та введення в обіг кормових добавок без додаткової реєстрації в нашій державі. Ухвалили закон щодо реформування ветеринарної медицини, мета якого – це сприяння нарощування експорту живих тварин, продуктів тваринного походження та ветпрепаратів з України. На початку повномасштабної війни ми спростили миттєв-, митні процедури для вантажів з продуктами та живими тваринами в Україну. Також для підтримки галузі тваринництва мною та членами нашого комітету зареєстровано законопроект, який вносить комплексні зміни до законів України щодо вдосконалення вимог законодавства про харчові продукти, корми, ветеринарну медицину та благополуччя тварин. В Раді також обговорюється і скасування експортного мита на вивезення В Р Х, що може стимулювати збільшення поголів'я. Так, цих кроків, певно, недостатньо. Важливою складовою має лишатися держпідтримка аграріїв та виробників. З початку року саме аграрії є основними отримувачами коштів за кредитною програмою п'ять сім дев'ять. Загальна сума кредитних коштів, виданих представникам галузі, понад шістдесят сім мільярдів гривень.
В умовах війни досить суттєва цифра, враховуючи усю складність економічної та військової ситуації в країні. Однак у той же час маємо розуміти, війна – це не лише втрати і випробування, але й додаткові можливості та стимули. Так, ситуативною перевагою сьогодні для тваринників є надлишок зерна і дешеві корми. А отже, і змінюватися, і шукати шляхів треба всім, і законодавцям, і виробникам. Дякую вам за вашу працю. Бажаю плідної роботи під час саміту. А ми, у свою чергу, готові почути та розглянути ваші пропозиції та напрацювання, які позитивно вплинуть на галузь та посилять нашу продовольчу безпеку. Дякую.